Сьогодні шістнадцяте грудня, і мені залишилося висадити тюльпани із нового замовлення. На городі дуже мокро. Я проробила дві величезні траншеї, в які буду викладати тюльпани. Тюльпани викладаю в рядок на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ось і все. Останній тюльпан висаджений. Ось вони, красунчики, знаходяться в своїх рядочках. Зараз я їх загорну і буду чекати весняного цвітіння. Ще сьогодні висаджую лілії і вже буду завершувати сезон садіння цибулькових у цьому році. Заготовлені ямки висипаю вміст пакета і викладаю цибулинку.
Отак. Цибулинки великі, гарні. От таким чином. Отакі. Цибулинки знаходяться вже в ямках. Зараз я їх загорну і буду вже чекати весни, коли вони покажуть свої дружні сходи. А влітку, сподіваюсь, що буде гарне цвітіння.